На Торецькому напрямку сили оборони можуть потрапити в оточення росіян, якщо не зможуть відбити позиції в Нью-Йорку. Це заявив військовий оглядач видання «Bild» Юліан Рьопке. Аналітик пояснив, що на південний захід від Торецька армія Росії досі не змогла прорвати оборону Зе Ес У, збудовану до лютого двадцять другого року. Але зараз противник наступає на місто з заходу через Залізне та Північне і з півдня через селище Нью-Йорк. В результаті в українських позиціях утворився виступ. Це може означати, що наші військові мають відступити, якщо їм не вдасться відбити житлові райони Нью-Йорка. Проте Зе Ес У вдалося зупинити наступ в районі міста. Наступ росіян. Про це в етері нашого каналу розповів командир взводу дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади Станіслав Краснов. Крім цього, він пояснив, яким чином окупанти штурмують позиції наших захисників на Торецькому напрямку.
Вже довгий час спостерігаємо виключно великі піхотні групи, які намагаються наступати по всій лінії нашої оборони. Причому це вони роблять постійно, вночі, вдень, без якогось там графіку, їх просто женуть вперед, також без якоїсь тактики там особливої, вони просто намагаються пройти. От, до речі, це от відео, це дуже ефективно працюють наші ударні дрони, тому що окупанти, вони намагаються ховатись десь в знищеній забудові, зокрема в погрібах. Туди залітають наші еф пі ві, вони масово знищуються, вороги там, але все одно їх кількість не зменшується.
Крім цього, росіяни на цьому напрямку почали застосовувати солнцепьок, через що українські захисники змушені лишати позиції. Про це в своєму телеграм-каналі розповів лейтенант Зе Ес У з позивним «Алекс». Військовий двадцять четвертої окремої штурмової бригади Станіслав Бунятов розповів, що окупанти до околиць міста, крім особового складу, підтягли техніку. І в мережі з'явились світлини боїв і прильотів по Нью-Йорку. Ними поділився один з військовослужбовців. За його словами, хоч і повільно, але містечко припиняє існувати. Артилерія і авіація знищують міську забудову, залишки промислового сектору. А раніше там мешкало дванадцять тисяч людей.